Прямо зараз Дональд Трамп і Путін проводять телефонні переговори. Ну, сам Трамп говорить, що розмова буде довгою. Ну, а деталі, звичайно, розкриє пізніше. Про що говоритимуть, звичайно, точно невідомо, але, судячи з останніх подій, фон для розмови, ну, він, друзі, дивовижний. Як повідомляє газета «За Телеграф», Трамп планує створити фонд перемоги України. Ви хоч чули хоч раз до цього щось подібне? Принаймні з вуст Дональда Трампа. Він створює фонд перемоги України. До речі, гроші туди будуть капати з рахунку п'ятсот відсотків мита для Китаю. А ще Дональд Трамп сьогодні заявив, що прем'єр-міністр Індії Моді ем, запевняє його, що Індія не буде купувати російську нафту. Також він зустрічається з Зеленським, розмови про томагавк, тобто відчувається справжній тиск на Росію. Схоже, Трамп веде свою таку велику геополітичну гру, ну і, як бачимо, в центрі якої, можливо, перемога України.